Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні в нас в гостях наш старий добрий знайомий Іван Мельник, власник мережі кав'ярень «Борода». Привіт, Ваню. Дякую, що ти завітав до нас в гості, знайшов час. Це зараз не просто, враховуючи твій ритм та бентежне життя. Розкажи, як в тебе справи?
Слухайте, та справи все добре. Дякую, що Олег покликав. Насправді мені дуже приємно. При тому, що да, в нас якось так вийшло, що я тебе реально знаю досить давно, потім на час ми якось не спілкувалися, того, що не пересікалися, от раз знову почали. І я тобі скажу крутий комплімент, ти круто виглядаєш.
<laughs> Дякую, Ваня.
<laughs> Ти красавчик. І я прийшов до вас в заклади і бачу, що за цей період в тебе також все добре було. Ви розвивалися, розширялись, і це дуже приємно, того, що таких точок по місту я прям бачу більше, безпосередньо тут, де ми пишемо сьогодні інтерв'ю. Мене звати Іван Мельник, я є власником мережі кав'ярень «Кофі Борода». У нас на даний момент 17 кав'ярень, які успішно працюють у 5 містах України. У Вінниці найбільше, у нас 11 закладів, і зараз в Вінниці ми ведемо перемовини ще за 3 місяці. Сподіваюся, що все буде вдало. Ось, сьогодні буду відповідати на питання Олега, з радістю поділюсь. Якщо будуть круті якісь у нас запитання по ходу інтерв'ю в коментарях, то ми виберемо якогось переможця, він, не знаю, пообідає з нами або прийде в гості до нас. Ну, ми щось придумаємо.
Супер. Вань, пам'ятаю тебе ще от років 6-7, мабуть, ми познайомилися, це на нашому фестивалі, ми тоді ще організовували на Вишенському озері. От пам'ятаю вашу точку, одна із перших, навірно, тоді ви, скоріше все ж таки починали. Ви виїхали з крутою фішкою, ви малювали на стаканчиках.
Угу.
Було круто, от ви мені от саме цим запам'яталися, і знаєш, чим найбільше твоєю посмішкою. От мега позитивна людина, от постійно, коли його бачу, він завжди посміхається. От, друзі, це от потрібно ще, навірно, Вані повчитися, тому що цей позитив він заряджає. Вань, розкажи, будь ласка, як взагалі прийшла ідея відкрити кав'ярню, чому саме кав'ярню і чому саме «Борода»?
Ідея прийшла відкрити кав'ярню насправді досить банально, того що я працював директором в магазині «Левіс» у Вінниці, і в якийсь момент я вже, типу, якби, не знаю, вперся в потолок якийсь певний, в стелю, і не було, що мені, в принципі, далі робити. Це або переїжджати в Київ. І тоді, в 18-му році, ринок кави – це така була сама популярна штука, невисокі інвестиції, невеликі, досить легко почати, ще не було такої конкуренції, не було прям таких великих гравців на ринку. Ми попробували. Насправді відкрились, справи йшли досить важко, ось, і я пішов на перше навчання. Пішов на перше навчання, шеститижневе в Києві, я їздив по суботам в Київ, навчався, отримав трошки знань і вже приїхав і почав дещо змінювати. І побачив, що завдяки навчанню ми почали якось заробляти навіть. І, ну, скажімо так, в мене завжди була просто ідея, що чомусь я так собі вірив в це, що в одній, коротше, кав'ярні навряд ли ти щось заробиш. І якщо робити, то треба робити мережу, того що вона зможе якби акумулювати великими потоками людей, коштами. І, скоріш за все, якщо в тебе буде мережа, то ти будеш цікавий завжди постачальникам. Тобто там ти також будеш отримувати хороші умови.
І я одразу якби був націлений робити кількість кав'ярень. Ми там через півроку, коли тільки там відрегулювали якусь роботу, зразу почали шукати друге місце, відкрили третє, і до якогось там періоду ми там прям активно розширювались. Ось. А чому «Борода»? Того, що коли ми відкривали кав'ярню, у нас вистачило коштів тільки на надпис «Кофе» зверху, і на, ну, коротше, більше ні на що не вистачило. Пройшов місяць, ну якось, ну, не камільфо, вроді би, немає назви ніякої, людям незручно. Дружина каже, а я ходив чуть більшою бородою, каже, дивись, давай ми напишемо «Борода», буде якось асоціюватися з тобою, ще чуть підзаробимо кошти, і ми 100% поміняємо, бо це ж не про кав'ярню. Ми, коротше, зробили «Борода», і все. Коли робили 2 роки тому ребрендінг, поняли, що ми не будемо змінювати, проводили опитування, наняли таке там бюро, яке входить в топ-10 України. Поняли, що ні, все, «Борода», і вони нам сказали, ребят, типу, дуже важко вже змінити, легко запам'ятати, звучно, взагалі не про каву, і ваші відвідувачі самі кажуть, що їм це зручно. Тому ми так і залишили, просто зробили гарний ребрендинг.
Круто. Ну, знаєш, ми з тобою трішки схожі. Коли бачиш щось маленьке, зразу бачиш в цьому масштаби.
Да.
Да? <laughs> Спробували одну точку і пішли вперед. Ну, це насправді дуже круто. Ти кажеш, невеликі інвестиції. От у нас сьогодні люди, більшість думає, що от коли ви планують піти з наймитого працівника і почати щось своє, от більшість хочуть зайти в кав'ярні. Але на сьогодні, от по факту, у нас кава продається на кожному кроці. Тобто і як супутка, і як кав'ярні. Чи не лякало тебе це, коли ти заходив і планував розвивати мережу? На що ти ставив фокус? Що ти бачив, чим ти будеш відрізнятися від інших, що обирали саме твою кав'ярню, приходили саме до тебе в гості?
Ну, якщо чесно, насправді, коли я відкривав першу кав'ярню, я так глибоко не копав і не думав. Це, як знаєш, коли мене питають, типу, ви коли відкривали першу кав'ярню, це вже була ціль, цінності в компанії. Ну, хотілося б сказати, що да, але це буде неправда, того що ти коли відкривав будь-який перший бізнес, ти, певно, хотів або просто піти з найманої праці, бо тобі щось не подобалось. У мене не той варіант був, просто мені якби хотілося розвитку далі. Ось, і цінності сформувались вони вже згодом. Вони були, певно, якісь мої мною придумані, але ми вже якби переклали на папір їх там 3 роки тому. Ось. А насправді, скажу чесно, коли ми починали, не було такої великої конкуренції, не було такої кількості кав'ярень. Ну, зараз там заходиш на автовокзал і вже навіть тих в касах, які продають квитки там, умовно, в Польщу чи в Угорщину, в них вже стоїть кавовий апарат. Ти купив квиток, тобі безкоштовно дають каву. Тобто в даний момент ти конкуруєш прямо зі всіма, ну, з будь-яким бізнесом. Ти заходиш там з'їсти піцу, і там уже досить хороша кава стоїть, і люди на це роблять акцент. І мене завжди дивувало, коли в закладах реально, ну, типу, хороший середній чек у людей, а каву роблять дуже погано. Ну, це, типу, це вже не окей, ну, в сьогоднішній час. Тоді, направду, ми просто Шукали варіант відкриття, скажу, як є, біля якихось промислових районів. Ми тоді там прям зайшли біля нових почт вантажних. Це така була наша модель, по якій ми рухались, і ми просто побачили, що там були прям дуже все було погано. Там були в основному це якісь такі старі ларьки, негарні, і там продавали цю каву досить такі дорослі люди, які не любили цю роботу, їм не подобалось це робити взагалі, але вони типу ходили, бо потрібно. І ми там просто ставили гарну кав'ярню, наймали молодих дівчат, молодий персонал, які люблять роботу, люблять людей, і вони просто гарно це якби робили. І, відповідно, клієнт переходить до нас. І десь ми, да, бачили, що там люди закривались, в них не виходило. Ну, типу, тому що ми якби підхід змінили. Ось, ну, напевно, так. Зараз мені важко відповісти, типу, якщо зараз відкривати, як конкурувати. Думаю, що не потрібно і великих грошей. Зараз просто велику роль відіграє, якщо ти з місцем попав. Бо ти можеш відкрити кав'ярню за 100 тисяч доларів, але якщо ти не попав з місцем, вона не зайде. І за 10 не зайде. І та, і та може зайти, якщо ти з місцем попав. Тут зараз велику роль відіграє місце. Ну, не знаю, у нас там є такі моменти, коли ми там відкривали кав'ярню там, за 12 тисяч доларів, просто вікно видачі робили, але був трафік людей, вона вирішувала проблему цих людей, вона була зручна, комфортна і підходила по цінам ще навіть для людей. Того, що тут ж теж треба розуміти, якщо ти десь в промисловому районі, ти не можеш продавати каву як заклади в центрі. В тебе має бути чуть нижча ціна, відповідно, ти повинен людям дати непогане зерно, але компенсувати там його чуть там, не знаю, крепшим зерном, там буде в тебе більше робусти, ніж арабіки. І ми на цьому вигравали, ну і, напевно, у нас так вийшло. Зараз дуже треба просто все аналізувати, моніторити, тому що споживач все-таки за 6 років він навчався, він здобував якийсь досвід. І я дивлюся, що зараз там люди заходять, вони хочуть не просто простір, як кав'ярню, а простір, де можна попрацювати, зробити селфі, там назначити зустріч, де комфортно, кондиціонер, влітку там прохолодно, взимку тепло. І це такі речі, які вже повинні бути як, ну, самі собою. Коли я починав бізнес, головне, щоб було нормальне вікно видачі і не було як в ларьку закладено все чіпсами і снікерсами. От я пам'ятаю, ми просто було чисте вікно видачі, все. Ніяких там закладених штук. І людям це подобалось, бо типу ти такий відкритий, у всіх інших там куча наліпок в вікнах. Ну, певно, отак.
Враховуючи сьогоднішні обставини, да, тобто тенденції постійно змінюються, тобто якщо це кав'ярня, то вона вже має бути більш комфортна, цікава для людей, щоб ти класно сказав, що потрібно, підмітив, що потрібно місце, щоб попрацювати, тобто стиль життя в людей змінився за цей весь час. Скажи, будь ласка, для людей, які хочуть почати власну справу, скажи, скільки потрібно орієнтовно інвестицій для мінімума і середню частину, тому що сьогодні люди, знову вернемося до того, що люди думають, що це просто взяв машинку, кавомашинку в оренду, знайшов приміщення дешевше, стартанув, і все в тебе поїхало. Як реально?
Ну, насправді тут, на мою думку, що навіть зараз хороших приміщень вже не так багато, але є плюс в тому, що вони все рівно періодично з'являються. Єдиний момент, що вони з'являються по ціні не дешеві, і до цього треба бути готовим. Не знаю, я думаю, що якщо, ну, ти прям сильно хотів, шукав, сам цим займався пошуком, якось ти вийшов на власника приміщення, в тебе вийшло, обійшов ріелтора, можливо, вийде вікно видачі зробити. Ну, ми говоримо про to-go формат, бо формат посадку всередині неможливо зараз зробити.
Ну да.
Мені здається, навіть якщо це 20 квадратів за 10 тисяч доларів, це просто неможливо. Там меблі стануть, я думаю, всі 8. А ще якийсь косметичний ремонт навряд чи. Або ти все просто сам зробиш. Ну, може, в когось вийде, дай Бог. Люди круто зекономлять собі кошти. Ну, якщо ми кажемо за to-go формат, я думаю, що і 10 тисяч доларів можна вкластись, відкрити. Середній формат, певно, це, я думаю, десь буде 25-30 з нинішніми цінами. Ну, типу, це вже там якийсь більш-менш кондиціонер, трошечки меблів, якісь диванчики будуть, і, ну, типу, освітлення теж, це все потягне коштів. А якщо ми говоримо про велику повноцінну кав'ярню, там вже, напевно, як душа гуляє, там можна і 50 плюс піти, і де цей буде кінець, це залежить від того, що ви хотіли там зробити. Питання в тому, що є кав'ярня, яка за 50 торгує стільки, як та, яка за 10. І тут іноді розумієш, що якось несправедливо, чому так. Знову ж таки, все залежить від місця. Але що я бачу тенденцію, це така, на мою думку, хоча я думаю, що to-go формат він буде жити довгий час, бо він людям зручний, швидкий, зрозумілий. Коли я спішу, мені не завжди хочеться десь заходити, мені хочеться там взяти. Але все-таки люди вже і шукають варіант посидіти. Тобто люди люблять у нас присісти, там заземлитись, попрацювати, навіть елементарно взяти каву і випити просто заліпаючи в телефоні, це вже нормальна історія. Ось, ну, скажімо так, тут треба експериментувати. За 10 тисяч точно можливо відкрити кав'ярню, якщо ви попали з місцем. Колись я місце так не недооцінював, але знову ж таки, бо не було такої конкуренції. Колись відкрив кав'ярню одну на районі, і ти топовий чувак. Зараз заїжджаєш на той район, там вже 6 кав'ярень, в пивному також кав'ярня, десь кав'ярня, і в тебе вже багато конкурентів. Ти конкуруєш не тільки з кав'ярнями.
Ти розповідаєш про класні трафікові міста. Скажи, будь ласка, як ти не побоявся відкриватися в промрайонах? І яка була стратегія тоді? Знаю, що в тебе є точка навіть там на старому місці, де впевнений, що більшість би боялися відкриватися там.
Да, причому, що вона була відкрита на місці смітника. Там реально в мене є фотки, там був смітник, два трактори сміття ми вивозили, грейдери рівняли там все. Реально ми боялись, просто в нас зайшла кав'ярня в промтериторії біля пошти, і ми в якийсь момент побачили, що пошта є певним акумулятором клієнта. Ну тут важливий момент, пошта була вантажна, а не поштова. Бо до 30 кг дуже швидка видача, і ти не будеш брати каву. А коли вантажна, то ти якби чекаєш там колеса, диски, бампер, трошки часу займає. І на старому місці ми коли відкривалися, то ми типу реально хвилювалися, і вона довгий період погано працювала. У мене було декілька вже думок її зачинити.
Того, що ми щось зробили акцент на мийку самообслуговування швидку, а поняли, що коли клієнт приїжджає в той період, там, ну, людина помити машину за 40 гривень, то в неї немає ідеї випити каву за 25, типу, ну, come on, тачку за 40 мию. Але потім там якось так вийшло, що той район весь почав трошки заселятися прям великими сервісними центрами, ну, такими як шиномонтажки якісь, і він почав просто обростати кількістю людей. І ми дивимося, там раз чуть більше людей стало, раз більше людей стало, раз там почалася тенденція машин з Америки, їх почали завозити. Там багато було площі, де люди позаїжджали, їх почали ремонтувати, і в нас прям раз і стало просто суттєво більше людей. І вона якби почала нормально працювати, плюс ми вже поняли, що є кому там якби продавати, є споживач, який іде з Луки Мелешківської до нас, бо там поряд нема де попити кави. Типу, ми хвилювались, але направду тут важливий момент є. Я реально прям аналізував. 3 роки тому каса в кав'ярні 6 тисяч, це одна каса, і 6 тисяч зараз, це, типу, зовсім різна. Даже давайте так, не 3. Там 21 рік 6 тисяч, це прям дуже гарна каса. І вже 23 рік 6 тисяч, це вже іноді 0 на кав'ярнях виходить. Ну, типу, у нас просто курс долара піднявся, в тебе всі витрати виросли, оренди повиростали, зарплати виросли, і тут, типу, ти не можеш торгувати тих самих 6 тисяч, як ти торгував там 4 роки назад, тобі треба суттєво більше прирости. Тому ми теж там ми маємо досвід, у нас було там, умовно, 20 кав'ярень, зараз 17. Ми 3 закрили, того що, ну, ми побачили, що, типу, точка беззбитковості наша, вона майже 0, ми, типу, просто крутимо вал коштів, і є кав'ярня, але люди все рівно іноді на ній там змінюються, потрібно шукати, і це доп. Витрати, які ми не враховували. І ми прийняли рішення, типу, їх там закрити і все. Тобто і таке буває. Того я кажу, що зараз я прям все дуже рахую, бо ціна помилки дуже велика, і я прям бачу, як відкривається заклад, там півроку, максимум рік, і раз там змінюється вже друга кав'ярня. І от для мене питання, власники, які відкривають другу кав'ярню, таку no-name, чи вони взагалі, ну, там, якби цікавляться, чому в них не зайшло, там, в які вони CRM працювали, якісь дані не дивляться. Ну, типу, тому що, скоріш за все, в людей не вийшло не просто так. Ну, типу, можливо, дійсно не було людей. Ми хвилювалися, але тоді трошки було простіше. Зараз треба прям розуміти, що ти, відкриваючи кав'ярню, повинен там мінімум 5 тисяч торгувати. А це вже треба попихтіть нормально в кав'ярні. Ну, там це майже 100 чеків. Точно треба відкривати кав'ярню не тільки на одній каві, щоб у вас було, бо це дуже велика помилка. Супутні товари повинні бути, бо споживач зараз хоче щось взяти до кави, в дорогу з собою. Якщо у вас тільки кава, це біда.